Тут є таке побажання. Хочу вас попросити, чи можна після літургії святої, щоб всі люди помолилися за обмін швидкий усіх полонених. Я вірю, що спільна молитва допоможе. Це буде гарна, гарним подарунком для наших хлопців від Святого Миколая. Моліться, просіть і дасться вам. Давайте помолимося, щоб святий Миколай сьогодні зробив подарунок всім нашим полоненим. І, бачите, не хочуть їх міняти. Значить, зараз молимося всі за, за те, щоб ті хлопці, які попали в полон, щоб вони повернулися додому. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Отче Миколаю, кожен раз ти приходиш до тих, що потребують. Ти є той скорий помічник і скорий послушник, який чуєш людські серця. Святий Небесний Божий угоднику, сьогодні маємо можливість разом з цілим світом у цей день Тебе прославляти. Тому, дорогий святий Божий угоднику, молимо Тебе. Молимо Тебе, святий Миколаю Чудотворцю. Зроби нам чудо, а в основному, в першу чергу, для всіх полонених. Хай їх поміняють, щоб вони прийшли додому, щоб їхні страждання закінчились, щоб їхнє випробування закінчилося. А ти, святий Божий угоднику, святий Миколаю Чудотворцю, випросив Бога, щоб їх нагородив за їхнє страждання, щоб нагородив їх як святих мучеників великою ласкою спасіння. Даруй їм, Господи, прощення гріхів, бо Ти сказав, що ніхто не прийде до Царства Божого, поки не віддасть усе до останньої йоти. Боже, всі наші полонені, вони заплатили не тільки за нас, не тільки за себе, але й за нас усіх.
Бо бути в полоні у ворога – це є дуже страшно, це є дуже важко. І ми знаємо, Господи, про Твої, Твоє зцілення тих, які були в полоні Злого Духа, і коли вони, звільнившись, ставали іншими. І Твоя слава приходила аж до нас, до сьогоднішнього дня. Тому просимо Тебе, Отче неба і землі, через молитви Святого Миколая, звільни наших полонених. Поверни їх живими і здоровими. Залікуй їхні душевні і тілесні рани. Дай їм сили витривалості і терпеливості. Дай їм мудрості. Цьому просить тебе Пречиста Діва Марія, святі Божі угодники, святий Миколай, Мирлікійський чудотворець, святий Миколай, священномученик Миколай Чернецький і всі святі українські. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Скажу таку просту річ. В кожній церкві є іконостас. Є іконостаси малі, великі, трьохрядні, п'ятирядні. І є там, ну, величезні, там, що сім рядів є от цих ікон. Але є обов'язково дві ікони на місці. Це Ісус Христос і Пречиста Діва Марія. І, і в першому ряді завжди є справа ікона, яка святому якого найбільше почитається у цій парафії чи на цій території. А зліва ікона крайна – це є там, де якого храму святий. У нас там образ Покрови Пресвятої Богородиці. Тут Миколая зараз трохи не видно, він за ялинкою там стоїть. Але ця ікона майже в кожній церкві в нас святий Миколай. Тому що як символ того, що це є найбільше почитуваний святий у цих теренах. І дійсно, святий Миколай – це той, що приходить увечір у своїй щедрості із подарунком і кладе діточкам під подушку, а дорослим кладе прямо в душу, кладе в душу у ту благословення. І кожен із вас, хто робить дитині свято, ви вже є обдаровані святим Миколаєм, бо він для вас несе подарок. Для вас. У вашу душу вкладає незамітно, що ви навіть не бачите. Так само, як той викуп дав за тих дівчат, за яких він заступився, ввечері прийшов через вікно і кинув мішок золота.
Святий Миколай – це той, який робить все таємно. Бо не хоче, щоб його величали, а хоче, щоб той, кому він дав, був щасливий. Робіть речі для Бога, робіть речі для ближнього, робіть їх таємно. І Господь Бог воздасть вам явно, бо таких є Царство Небесне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі у Христі, хочу найперше привітати всіх іменинників, що носять ім'я Миколай. Всіх вас, тих, до кого сьогодні приходив Миколай. Всіх тих, комусь, хто сьогодні помагав Святому Миколаю. Нехай Господь Бог сьогодні, у День Святого Миколая, благословить всіх вас. Нехай Господь Бог через молитви Святого Миколая обдарує вас тими дарунками, якими для вас Миколай приготував. Здоров'я вам, Божого благословення, перемоги нам усім і многої і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.